Тридцять вісім криворізьких дітей, чиї батьки загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні, отримали шанс на два тижні забути про війну. Діти вирушили до Австрії, країни, яка простягнула руку підтримки тим, хто втратив найрідніших. Поїздка стала можливою завдяки спільному проєкту Австрії, українського консульства в цій країні та Ради оборони міста.
Відправляємо наших дітей, родин загиблих, полонених, безвісті зниклих. Фінансування частково приватне, безпосередньо від Ради оборони міста. Це і харчування, це і проїзд, і страховки, і так далі. Тобто ті всі витрати, які пов'язані в Україні і безпосередньо перебування від нашої сторони діток там. Ну, а вже витрати безпосередньо в Австрії, то це фінансує сторона австрійська.
Перед дорогою інструктаж для батьків і організаційна зустріч. У кожної мами десятки запитань і головне, чи буде дитині добре.
Де діти будуть проживати, які будуть умови в них, як вони будуть харчуватися і взагалі, як вони будуть там час проводити. Мені це дуже цікаво.
Обговорили все від переліку необхідних документів і особливостей перетину кордону до правил перевезення дітей.
І мені хотілося, щоб дитина поїхала, побачила і відпочила від цих, скажімо так, психологічно даже навіть, від таких подій, які зараз у нас. Це такий і відпочинок, і нові знайомства з дітьми, і побачити нову, нову країну. Все-таки для нього це буде цікаво. Можливо, в майбутньому щось побачить для себе цікавого і буде, можливо, будувати своє майбутнє з чимось для того, щоб добитися кращого у своєму житті, щоб це більш було спокійно для нього і для всіх.
Ранок двадцять шостого липня від Козака Рога рушає автобус. Попереду мальовничі Альпи, чисті озера і безпечне дитинство. Хоча б на два тижні.
У мене від поїздки дуже великі очікування, а так у мене настрій нормальний. Надіюся, все буде добре. Я добре відпочину і проведу добрий час.
Я думаю, все буде круто. А що саме про Австрію, я не знаю. Перший раз там буду.
У програмі оздоровлення екскурсії, розваги, нові друзі і спокійні ночі без сирен. Групу супроводжують педагоги і медики. Всі діти застраховані, для кожного індивідуальний підхід.
Два тижні на нас чекають розваги, відвідання різних австрійських міст, екскурсії до зоопарків, парків розваг, атракціони, походи в гори, купання в озері, спортивні розваги і взагалі насолодження краєвидами. Я впевнена в тому, що відпочинок буде класним, емоційним, що діти зможуть трішечки перемкнутися від нашого страшного будення, не почують хоча б два тижні тривоги. Хай дорога наша буде легкою і повернення хай буде теж яскравим.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Андрій Славний. Цей день.